Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами на уроці розберемо хімічні властивості солей. І так, з чим же можуть взаємодіяти солі? Солі можуть взаємодіяти з металами. І так, я беру розчин солі купрум-сульфат. Купрум-сульфат. Ось вона у мене налита в пробірочці. Купрум-сульфат. Далі беру залізо шматочок і занурюю в цю пробірку. І спостерігаємо, що відбувається. Ось ми бачимо, що відбулася реакція між купрум 2 сульфатом та залізом. Проводимо ще одну реакцію. Я беру алюміній хлор 3, алюміній хлорид, і додаю до нього мідь. Додаю до нього мідь. І дивимося, що ж тут відбувається і чи взагалі відбувається тут реакція. Я бачу, що в даному випадку, скільки б я не тримала ці речовинки разом, реакція не буде відбуватися. Чому не буде відбуватися реакція між розчином алюміній хлориду і міддю? А чому реакція з купрум-сульфатом з залізом відбувається? На це питання нам дасть відповідь ряд активності металів або ряд напруг металів, або ми ще знаємо, як він називається, ряд Бекетова Миколи Миколайовича. І так, як користуватися цим рядом? Перше, що ми з вами знаходимо в цій табличці, у нас була сіль купрум-сульфат. Значить, я знаходжу метал, який входить до складу солі. Це купрум. Тепер правило таке: якщо метал, який я додаю до розчину солі, буде знаходитись лівіше, а я дивлюсь, що я додавала? Я додавала залізо. Якщо метал знаходиться лівіше купруму в даному випадку, то реакція буде відбуватися. Якщо метал, який ми додаємо, знаходиться правіше, реакція не відбувається. І так, ще разочок.
Сіль була купрум сульфат. Перше, що я дивлюсь на метал, який в солі, купрум. Далі шукаю залізо. Ось ферум знаходиться лівіше, значить ферум може витіснити купрум із розчину. Друга реакція була алюміній хлорид. Я знаходжу алюміній, ось алюміній знаходиться. Я додаю купрум. Мідь знаходиться правіше, тому мідь не може витіснити алюміній з його розчину. Чому? Тому що алюміній більш активніший, більш сильніший метал. І так, чим ближче до початку ряду напруг, тим метал буде сильніший. Тепер запишемо рівняння цих реакцій. І так, купрум сульфат плюс залізо. Йде реакція заміщення. Тут складна речовинка вступає в реакцію з простою. І так, залізо може замінити мідь в даній реакції. І так, я пишу ферум СО4 плюс купрум. Ферум СО4 плюс купрум. І ви бачили, в результаті реакції на скрепці було видно червоне залізо. Тепер наступна реакція. Алюміній хлор 3 плюс купрум. Алюміній більш активніший метал, тому мідь його не може витіснити. Стрілочку ми перекреслюємо. Друга властивість солей – це те, що солі можуть взаємодіяти з лугами. І так, я беру розчини солей. Першу сіль я беру розчин манган 2 хлорид і додаю луг натрій гідроксид. По краплинкам ми спостерігаємо, що буде відбуватися. Бачимо, що відбувається утворення якогось білого осаду. Ось. І бачимо те, що він починає цей осад темніти. І в результаті реакції утворюється ще осад коричневого кольору. Ми з вами разом запишемо, як утворюється осад білого кольору, а як утворюється осад коричневого кольору, ви напишете мені в особисті.
І так, манган хлор 2 плюс натрій OH. Іде реакція обміну, тому що тут реакція відбувається між складними речовинками. Манган стає замість натрію. Утворюється манган OH. Зразу пишу з урахуванням валентності OH двічі, так як валентність мангану до реакції 2, плюс виходить натрій, стає замість мангану. Виходить натрій хлорид. Формула натрій хлориду записана з урахуванням валентності. Проставляємо коефіцієнти. Мангану до реакції 1 атом, після реакції 1. Натрію до реакції 1 атом, після реакції теж 1. Хлору до реакції 2 атома, після реакції 1. Значить, я беру індекс 2, переношу в праву сторону, ставлю коефіцієнт 2 перед усією речовинкою. Цей коефіцієнт належить і натрію, і хлору. Тепер дивимося, натрію до реакції 1 атом, після реакції 2. Я беру коефіцієнт з правої сторони і переношу в ліву. Двічка належить натрію, оксигену, гідрогену. Гідрогену перевіряємо. Коефіцієнт 2 я множу на 1 атом гідрогену, виходить 2. Після реакції теж 2. 1 атом гідрогену помножила на індекс 2. І перевіряємо оксигену. Коефіцієнт 2 я множу на 1 атом оксигену буде 2. Після реакції теж буде оксигену 2. Ставимо дорівнює. І проведемо наступну реакцію. Кобальт 2 хлорид. Я беру, дивіться, який гарненький розчин солі, кобальт 2 хлорид. І по краплинкам буду додавати натрій гідроксид. По краплинкам додаю натрій гідроксид. І спостерігаємо, що відбувається. Дивіться, як гарно утворюється кобальт 2 гідроксид. Нерозчинна основа синього кольору. І тепер запишемо рівняння реакції. Кобальт, хлорид вступає в реакцію з натрій гідроксидом. Якщо точніше сказати, то ця сіль буде називатись кобальт 2 хлорид. Кобальт OH Двічі плюс натрій хлорид. Формули записані з урахуванням валентності. Починаємо проставляти коефіцієнти. Кобальта до і після реакції по одному атому, натрію по одному атому з лівої і з правої сторони, хлору до реакції 2 атома, після реакції 1. Я ставлю коефіцієнт 2 перед усією речовинкою. Двійка належить і натрію, і хлору. Натрія, ви ж сказали, один атом, після реакції вже 2. Ставлю коефіцієнт 2. Кількість гідрогену до реакції і після реакції 2. Кількість оксигену до реакції і після реакції 2. Я поставила замість стрілочки дорівнює. Наступна властивість солей – це та, що сіль може взаємодіяти з сіллю. Давайте подивимося, що ж може вийти в результаті даних реакцій. І так, першу речовинку я беру розчин натрій сульфату. Розчин безкольоровий, прозорий. Так. Додаю по краплинкам барій хлорид. І спостерігаємо, що відбувається. Бачимо одну з ознак хімічної реакції. Це що? Зміна кольору. Так. Утворюється білий осад. Тепер давайте запишемо рівняння реакції. І так, барій хлорид плюс натрій сульфат. Ви бачите, сіль взаємодіє з сіллю. В результаті повинно утворитися дві нових солі, але ця реакція буде йти тільки в тому випадку, якщо одна з речовин буде випадати в осад. Як це взнати, ви вже знаєте. Треба скористуватися таблицею розчинності. І так записуємо. Йде реакція обміну. Барій стає замість натрію. Виходить барій СО4 плюс натрій хлор, натрій хлорид. Солі записані з урахуванням валентності. Валентність барію кислотного залишку 2, валентність натрію і хлору по одному. Так, тепер проставляємо коефіцієнти. Дивимося, натрія до реакції 2 атома, після реакції 1. Я ставлю з правої сторони коефіцієнт 2 перед усією речовинкою. Двійка належить і натрію, і хлору. Подивилися, хлору до реакції 2 атома, після реакції теж 2 атома. Барію 1 атом після реакції і 1 до реакції. Тепер треба подивитись табличку розчинності. Що ви там побачите? Перевіряємо кожну сіль. Ми знаємо, що всі солі натрію розчинні, і якщо ви подивитесь на барій, катіон барію 2 з плюсом і збоку аніон СО4 2 з мінусом, ви побачите, що ця сіль не розчинна. Чому? Тому що там стоїть літера Н, не розчинна. Як я вказую, що це не розчинна речовинка? Я ставлю стрілочку вниз. Так, наступний дослід. Калій ортофосфат я додаю аргентум НО3. Калій ортофосфат я додаю нітрат срібла. І спостерігаємо, що відбувається. Дивимося уважно. Утворився жовтий осад. Утворився жовтий осад. І подивимося, яка ж речовинка має жовтий осад, записавши рівняння даної реакції. І так дивимося. Теж буде йти реакція обміну. Калій стає замість аргентума. Виходить калій НО3 плюс аргентум ПО4. В даному випадку правильно треба записати формулу солі. Кислотний залишок ПО4 має валентність 3, аргентум в солі в нітраті має валентність 1, значить після реакції теж буде 1. Знаходимо спільне кратне для цих чисел буде 3 і складаємо формулу з урахуванням валентності. Виходить формула солі аргентум 3 ПО4. Проставляємо коефіцієнти. Калія до реакції 3 атома, після 1. Ставлю коефіцієнт 3. Аргентума до реакції 1 атом, після реакції 3. Беремо цей індекс і переносимо в ліву сторону і ставимо перед усією речовинкою коефіцієнт 3. Тепер дивимося, кількість фосфору до реакції 1 після реакції 1, нітрогену до реакції 3, після реакції дивимося, коефіцієнт 3 множимо на 1 атом нітрогену 3 і лічимо, скільки оксигену. Оксигена до реакції в першій речовинці 4, а в другій речовинці, дивіться, коефіцієнт 3 я множу на індекс 3, виходить 9, 9 плюс 4, то виходить 13. Після реакції дивимося, в першій речовинці коефіцієнт 3 я множу на індекс 3, виходить 9, і в другій речовинці 4, теж 13. Тепер визначимо, яка речовинка розчинна і яка не розчинна. Це треба подивитися в табличку розчинності. Ми знаємо, що всі солі калію розчинні. Значить, можна не дивитись табличку розчинності. Знаходимо аргентум.
Далі знаходимо кислотний залишок ПО4. На перехресті ми бачимо літеру N, значить ця речовинка нерозчинна. Я ставлю стрілочку вниз, вказуючи на це, що це осад. І так, давайте подивимося. Відстоялося тепер і дивимося, дуже зараз видно, де білий осад барій сульфата і де жовтий осад аргентум ортофосфату. І так, наступна реакція. Я беру розчин калій йодиду і беру розчин плюмбум 2 нітрату. І давайте подивимося, що відбудеться між цими двома речовинками. Для того, щоб провести дану реакцію, ми повинні будемо нагріти ці два розчини. Спочатку обогріваємо пробірку і потім гріємо на одному місці. Дана реакція відбувається при нагріванні речовинок, і результат, який ми будемо бачити, треба буде трошки почекати, тому що в результаті реакції буде випадати плюмбум 2 йодид. І ця реакція по-іншому ще називається «золотий дощ». Золотий дощ. Я поступово наливаю плюмбум нітрат до калій йодиду. І так спостерігаємо утворення жовтого кольору. Зараз при охолодженні треба буде трошечки почекати, подивимося, як утворюється плюмбум 2 йодид. А поки що я зараз запишу рівняння реакції. Дві складні речовинки обмінюються своїми складними частинками, в результаті реакції утворюється. І так, калій НО3 плюс Плюс плюмбум йод. Кислотний залишок йод має валентність 1, плюмбум до реакції має валентність 2, речовинка буде плюмбум йод 2. Проставляємо коефіцієнти. Дивимося, калію до реакції після реакції однакова кількість по одному атому, плюмбума до реакції 1 після реакції теж 1. Але я дивлюся, що йоду до реакції 1 атом, а після реакції 2 атоми. Ми тепер беремо двієчку індекс і переносимо в лівий бік. Я ставлю перед цією речовинкою, перед калій йод, коефіцієнт 2. Тепер ця двійка належить і калію, і йоду. Калію до реакції стало 2 атома, після реакції поки що він 1. Ставимо коефіцієнт 2 перед цією речовинкою. Тепер нітрогену дивимося до реакції 2 атома, 1 в дужках, за дужками індекс 2, 1 помножили на 2 буде 2 атоми. І тепер дивимося після реакції. Коефіцієнт 2 я множу на індекс 1 біля нітрогену, теж буде 2. Перевіряємо наявність оксигену. Оксигену до реакції. У першій речовинки його немає, дивимося на другу речовинку. Оксиген в дужках індекс 3 має, за дужками індекс 2. Значить, ми 3 множимо на 2, виходить 6. Після реакції коефіцієнт 2 я множу на індекс 3 біля оксигену, теж виходить 6. Тобто кількість оксигену до і після реакції однакова. Тепер дивимося по табличці розчинності, яка сіль може випасти в осад. Ви знаєте, що солі калію всі розчинні. І, подивившись табличку, знаходимо плюмбум 2 з плюсом, а збоку, там де аніони, знаходимо йод з мінусом. І бачимо, що на перехресті літера N, значить плюмбум йод 2 випадає в осад. Ставимо стрілочку вниз. І тепер подивимося на результати нашого досліду. Чи утворюється золотий дощ? А може ще хтось хоче золотого дощику? А ось дивіться, золотого доща більше. Розглянемо наступну властивість солей. Це солі можуть взаємодіяти з кислотами. Є таке невеличке правило. Сіль взаємодіє з кислотою тільки в тому випадку, якщо в результаті реакції буде утворюватись осад або газоподібна речовинка. І так проведемо декілька дослідів. І так, я беру сіль барій хлорид. Барій хлорид.
По краплинкам додаю сульфатну кислоту. Спостерігаємо утворення білого осаду. Запишемо рівняння реакції. І так, барій хлорид, барій хлор 2 плюс сульфатна кислота H2SO4. В реакцію вступають дві складні речовинки. Це буде реакція обміну, вони обмінюються своїми складовими частинками першими. Барій йде, стає замість гідрогену, виходить барій СО4, ви вже знаєте, ця речовинка випадає в осад, плюс H-хлор. Сіль барій сульфат записаний з урахуванням валентності, і хлороводень H-хлор теж записаний з урахуванням валентності. Проставляємо коефіцієнти. Дивимося, що хлору до реакції 2 атоми ми бачимо, після реакції 1. Індекс 2 я переношу, ставлю перед усією молекулою. Двічка належить і гідрогену, і хлору. Хлору до реакції 2 атома, після реакції теж 2 атома. Барію, сульфуру і оксигену порівну. Значить, я можу поставити тут дорівнює. Наступна властивість і наступний дослід – це теж кислота і взаємодія з сіллю. В результаті реакції будуть утворюватись нова сіль, газ та вода. І так, я беру сіль натрій сульфіт, натрій 2 СО3. По краплинкам буду додавати сульфатну кислоту. Спостерігаємо, що буде відбуватися. Мені чутно, щось шипить, а ви бачите, що виділяються бульбашки газоподібної речовинки. Запишемо рівняння реакції.
Натрій 2СО3 вступає в реакцію з сульфатною кислотою H2SO4, утворюється в результаті реакції. Де реакція обміну, натрій стає замість гідрогену. Виходить натрій 2СО4, формула солі записана з урахуванням валентності, плюс гідроген стає замість натрію. Виходить H2SO3. Якщо ви запишете так формулу цієї речовинки, так, вийшла сульфітна кислота, то в рівнянні реакції не буде видно, що виділяється газ. А коли я провела реакцію, то ми всі бачили, що утворилась газоподібна речовинка. Що ж це утворилося? Ви тепер будете знати, що сульфітна кислота може розпадатися на воду та газ СО2, сульфур 4 оксид, це газоподібна речовинка. Коефіцієнти проставляти в даному випадку не треба, кількість атомів до і після реакції однакова. І наступна реакція, яку ми з вами проведемо. Я беру натрій сульфід і додаю декілька крапель сульфатної кислоти. Ми теж бачимо, що тут виділяється газоподібна речовинка. Давайте запишемо рівняння реакції, що ж утворюється в даному випадку. Газ виділяється з шипінням. Натрій 2С плюс H2SO4 виходить. Натрій стає замість гідрогену. Виходить натрій 2СО4 плюс гідроген став замість натрію. Виходить H2S. Якщо ми залишимо рівняння реакції таким чином, не вказавши, яка газоподібна є речовинка чи ні, то виходить, що якби ми не бачимо і якби нема цієї реакції. Ця речовинка розчинна і ця речовинка розчинна. Але ми дивилися В рівняння реакції ви бачили, що виділяється газ. Ви пам'ятаєте правило, коли ми вивчали кислоти, ми казали, що якщо в результаті реакції утворюється безоксигенова кислота, в даному випадку H2S, то це спочатку виділяється газоподібна речовинка, сірководень утворився, або гідроген сульфід. Щоб утворилась кислота, цей газ треба розчинити у воді. Таким чином буде записано рівняння реакції правильно. І остання властивість – це те, що солі можуть розкладатися при нагріванні. Не всі солі, але деякі можуть розкладатися. Наприклад, така сіль, ось як кальцій карбонат, це крейда, якою я пишу, кальцій СО3, при нагріванні може розкладатися на два оксиди. Оксид металу, кальцій оксид, плюс оксид неметалу, карбон 4 оксид. Я вказую, що це газоподібна речовинка. І так, шановні учні, ми сьогодні з вами розібрали хімічні властивості солей. Наступну тему – це добування або отримання солей ми розглянемо на наступному уроці.